Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю всім позитивних емоцій, добрих людей, здоров'я, терпіння, миру на всьому білому світі. Нехай на співбесіду приходять тільки ті кандидати, яких ви чекаєте. Нехай робота буде ту, яку всі шукають, нехай заробітна плата зростає, а бізнес процвітає.
Дорогі друзі, HR школа вітає вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаємо вам здоров'я дуже міцного, перемоги, тої, на яку чекає кожен українець. Бажаємо вам, щоб у ваших домівках було завжди тепло та затишно, не тільки від світла, а і від теплоти ваших сердець, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку.
Також хочу побажати усім дітям України затишку, мирного неба, здоров'я, щастя та добре провести наступний рік.
Вітаю всіх з Новим роком!
Зі святом, з Новим роком!